Всем привет, с вами Денис, і сьогодні ми- я буду рекомендувати канали. Так е, як е, я сам перший день чи перший той відео знімаю, значить, е, я буду рекомендувати тих ютуберів, яких я знаю. Зараз у нас трохи підгрузиться, бо воно щось почало грузити. І пишемо. Так, і таку. Я покажу, як я порекомендую вам ютуберів, які я знаю. Це мої друзі, колеги. Першого я назву його звати. Його звати Іван Фідж Іван Гай. Це е, він е, косить під Івангай, але по-чесному це не Івангай. Другий, я би цей канал би не рекомендував би, бо він не ну, поганий. Другий в нас це е, просто Іван Гай. Я би його радив, він, він справжній цей канал. Тут даже опубліковано я тут. З В К, значить теж. Третій це Go Smile. Інтересний канал, як зробити невідо... нев... невід... невидиму папку і як е, поставити пароль на цю папку. Я б рекомендував е, подивитися відео про папки, але, але я не знаю, чи понравиться вам. Третій це е, Валентин Танюк. Е, у нього теж е, класні відео. От він по Майнкрафт, е, кривая зброя, ну, таке. C D Go, установка знімає, ще установка Carry Mod тринадцять. Коротше, саме більше мені понравилось це з Майнкрафту. Хороше відео. Ще мені понравилося там, де він челендж робив з він робив з перцем, лимоном і солью. Він це все з'їв і скривився так, <laughs> ніби щось він побачив таке. Третій це в нас ем, містер Сенсей. Я б радив ці відео, рекомендація каналів, які він канали рекомендує, я б це вам порадив. Ем, я ще порадив, як скачати, як скачати Happy Can три, але в мене тут я подивився таке відео, а щось в мене чотири, але качав по тому самому. Ще, здається, все я порадив. Оце мені саме більше в цьому каналі понравилось, це як він робив гармату з ручки, фольги і дроту. Якщо понравилось, пишіть хороші, е, пишіть хороші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, до нових зустрічей. З вами був Ден. До завтра або до